Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги комп'ютерну мишку. Дана мишка – це ідеальний вибір для геймерів, які прагнуть підвищити свою продуктивність під час ігор. Ця ю ес бі-миша оснащена механічною конструкцією та забезпечує високу чутливість, що дозволяє здійснювати точні та швидкі переміщення. Підсвічування додає стильного вигляду, а можливість налаштування кольорів робить її ще більш привабливою. Миша має дев'ять програмованих кнопок, що дозволяє користувачам створювати макроси та швидко виконувати команди. Завдяки тихій роботі кнопок ви зможете насолоджуватися іграми без зайвого шуму.